Запитання від підписника. Як підготуватися до першого разу хлопця? Перший раз мається на увазі статева доросла любов. І так, що перше треба зрозуміти? Необхідне тренування перед бойовим походом. Тобто ми користуємося правилом поліцейських, пожарних, військових, медиків. Що це за правило? Тренуємося перед самою роботою. Що це мається на увазі? Дивіться, якщо ви хлопець, якщо у вас не було першого статевого контакту, перше, про що ви повинні подумати, це контрацептив. Як його вдягати? Ідемо в аптеку або в АТБ, там ніхто не буде дивитися, скільки вам років, хто ви такий. Купляєте товари, кидаєте туди пачку гумового виробу, гумових контрацептивів, ідете додому, вмикаєте фільм для дорослих і починаєте намагатися його вдягнути. Як він вдягається? Тримаємо за піпочку і розкручуємо по органу. Не треба його розкручувати і як кульку потім натягувати. Ви його не натягнете, але якщо і натягнете, то в гіршому випадку ви там зробите мікротріщини, і це завершиться повним фіаском. Друге, ви повинні зрозуміти, що у одного із трьох хлопців в сам статевий контакт може бойовий жезл впасти і не буде працювати. Що це говорить? Із-за високого рівня стресу, із-за гіперфіксації на невдачі, або є такий синдром тривожне очікування невдачі, в кексології такий синдром є, то хлопець може під час от залицянь буде все хорошо, а як тільки необхідно проникати, то все буде вялий і проникнення буде неможливо. Тому, хлопці, вам необхідно зрозуміти, що це у одного із трьох хлопців. Але статистика ця реально може бути трошки зменшена, тому що я дуже часто консультую хлопців з такою проблемою, що ну, вдома все хорошо, стресу немає і так далі. Тобто, пункт 3. Необхідно щось зробити з цим стресом. Що саме? По-перше, це повинно бути безпечне місце. По-друге, про ваші оці такі контакти повинні знати тільки ви і ваша партнерка. В-третіх, ви повинні зрозуміти, що якщо дівчина у вас вже не цнотлива, тобто в неї вже є певний досвід, то вона вам допоможе. Якщо ні, то ви повинні себе розслабити. Це може бути або прийом силденафілу, Віагра. На перший раз воно допоможе саме ефективно, щоб кровообіг органів малого тазу був ого-го. Це вам дозволить перший раз зробити от саме такий, щоб ви не нервували, а потім вже з вами все буде файно і все буде добре. Деякі мої колеги радять навіть трошечки мекнути, але це для совершеннолітніх, ну там грам 50 або там пів пляшки чогось. Бо якщо ви переп'єте, то це буде проблемою, жезл також може не піднятися. Четверте, якщо навіть у вас не вийшло з першого разу, все нормально, пробуйте. Це не значить, що ви якийсь аномальний, не такий, неправильний, поламаний. Це лише значить, що ви перенервували, все окей. Пункт п'ятий чи вже шостий. Розміри ваших набережних челнов. Коли ви дивитеся фільми для дорослих, вам здається, що у всіх чоловіків на світі отакі, а у вас, наприклад, там 13 см. Але ви повинні зрозуміти, що з точки зору фізіології середній розмір статевого органу чоловіка 13,5 см плюс-мінус 2 см. Розумієте? Тобто це буде середнє. Все, що вище, буде, ну, вже великими. І їх відсоток там 20%. Ну там плюс-мінус, бла-бла-бла, залежно від збору статистики. Шосте. Не забувайте, що дівчина також може нервувати, якщо в неї це перший раз. І якщо в неї ви перший, і вона у вас перша, то не думайте, що відразу у вас так все супер-дупер-пупер відразу вийде. Скоріш за все, буде декілька невдалих спроб. І це нормально. Пункт сьомий. Не забувайте, що перед самим статевим контактом ви можете спробувати менш проникливі способи сексуальної комунікації. Я говорю про петінг зараз. Це коли органами труться одне об одного. Це один із досить безпечних методик для таких от фізичних експериментів. І тому деякі пари отак ось експериментують, допоки вже не будуть готові. І пункт восьмий. Якщо вже статевий контакт вдався, і ви чоловічої статі, не надо відразу підскакувати, там друганам дзвонить все, я вже просто супер чоловік, я вже мощь, я вже потужність. Не кидайте дівчину, бо вона з вами також провела цю незабутню ніч або цей незабутній день. Тобто пообіймайтеся, полежте, скажіть їй там слова подяки через поцілунки і так далі. І пункт 9, найважливіший. Перший статевий контакт дуже рідко досягає 1,5-2 хвилин. Дуже рідко. Взагалі середній статевий контакт іде від 2 хвилин до 4,5-5. За деякими істочниками від 3 до 7. Але не більше. <laughs> Розумієте? А взагалі перший акт це може бути реально декілька рухів, коїтус це проникнення, потім пару фрикцій і все. І це також нормально. Ось такий був відосик, як підготуватися до першого разу, якщо ви чоловічої статі. Якщо вам буде це цікаво, то можу записати аналогічне відео з точки зору жінок. Дякую за увагу, нехай вам щастить.